Напередодні одного із найбільших християнських свят Великодня, під час святкування якого велика кількість людей відвідає церкви, де від запалених свічок існує ймовірність виникнення пожежі. Для того, щоб свято не перетворилося на трагедію, управління ДСНС України у Чернівецькій області здійснює інформаційно-роз'яснювальну роботу із священнослужителями.
Так, інженерно-інспекторським складом області, священнослужителями та обслуговуючим персоналом проводяться відповідні протипожежні інструктажі, надаються їм відповідні пам'ятки та листівки, роз'яснюються основні вимоги пожежної безпеки. Стан пожежної безпеки культових споруд в Чернівецькій області знаходиться на постійному контролі.
Щоб швидко та правильно у разі небезпеки ліквідувати вогонь, рятувальники та фахівці обласної організації добровільного пожежного товариства провели інструктаж та роз'яснили основи користування вогнегасником. Після цього священники змогли власноруч спробувати загасити умовну пожежу, що надзвичайно важливо, оскільки практичні навички допоможуть їм закріпити набуті знання.
Нам було роз'яснено, як користуватися пожежними засобами, і це особливо зараз необхідно було перед Великоднем, коли багато людей збирається і є небезпека того, що тут і свічки горять. Нам була надана можливість самим скористуватися вогнегасником, було проведена така змодельована пожежа. І
На думку священнослужителів, схожі інструктажі є корисними та повинні проводитися якомога частіше. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.